Як би письменники вітали нас з Днем святого Валентина? Григір Тютюнник. Любов насамперед відповідальність. Тож я тобі відповідаю. Я тебе кохаю. Євген Маланюк. Вітрами і сонцем Бог мій шлях намітив, і цей шлях веде мене до тебе. Павло Тичина. О, панно Інно, панно Інно, я сам, але з тобою вже не сам. Василь Стус. Як добре, що смерті не боюсь я, але боюсь втратити тебе. Марко Вовчок. Серце моє не з льоду, воно ще битись уміє, і б'ється воно для тебе. Іван Нечуй-Левицький. Любов, мов у полі квітка, дозволь мені плекати її разом з тобою. Григорій Сковорода. Світ ловив мене та не спіймав, але ти спіймала моє серце. Богдан Ігор Антонович. Кохання – це таємниця, яку треба берегти. Я бережу тебе у своєму серці.